е, я тебе сьогодні привів в цей шикарний ресторан, тому що хочу сказати дуже важливу річ. Yes. Yes. Може, ти ще не готова. <реш> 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 ти приїхав з мою санкцію. Що ти тільки що сказала? Ні, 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 ні. Це що ти тільки що сказав? Що не так? Що не так? Ресторан Прага, Арка, 160 людей. Я думала, ти мені сьогодні зробиш пропозицію! Лена, ти як завжди, все спортила. А знаєш що я думав? Що ми з тобою приїдемо в Турцію і на березі моря ти, я місяць, зорі, я стану на коліно і зроблю тобі пропозицію. Я навіть кольцо купив, дивись! Боже, який гарний. боже, господи, боже, боже. Боже. а а, -а, -а! Моя прє...